Всім привіт! Ми з України, слава Україні! Героям слава! Та глядачі підписники, ну що в нас сьогодні? А в нас сьогодні жнива. Ай. Ну жнива такі, плакати хочеться. Ну нічого. А що зробити? Це буде, глядачі, наука. Знаєте, що не робиться, то все, яка, що, да, що не робиться, то все, то все до, накра...
Найкраще.
до найкращого. Ну, жнива будуть такі, будемо, як, жнива дисками. Не комбайном, а дисками. Ну що, побігали, попитали, хотіли своїм тракторцем, конечно, щоб трохи здешевити ціну, знаєте, щоб трохи дешевше вийшло все. Ну, своїх дисків в нас немає на цьому. Ну, а чужих, чесно сказати, того, того спитав, ну, дуже чужого не хотілося й брати. Знаєте, як на цьому. Через те зроб... пішли простим, як, простим путем. Наняли чоловіка з трактором, з хорошими дисками. Ну, і зараз поїдемо і будемо дискувати наш соняшник. Бо чого жнива? То що соняшник будемо жнивувати, соняшник. Ну і подивимося, як воно, що воно, чи що воно зробить, чи не зробить, звісно. Бо, ну як, хотілося, звісно, загнати туди каточок, перебити оцю палку, все. Ну теж це ж накладається. Ціна на каток, тоді ж все одно прийдеться зайняти туди диски якось цей. Ну, в общем-то, отаке одне за одне чіпляється, а чіпляється і вилазить все в кошти. Так що наняли диски, і зараз, глядачі, їдемо і будемо дискувати. Ну, як ми будемо? Ми будемо так, знаєте, як. Оце я люблю так робити. Прийшов, подивився, як хто гасає, як хто на цьому, а Леня відпочиває. Так, отак ми будемо сьогодні. Підемо з дружиною, звісно, подивимося, що воно, як і до чого, як воно виходить, бо теж кошти не, ну, не дуже великі, звісно, кошти, ну, не дуже маленькі. Ну, і хочеться, щоб зробило, звісно, красоту лялечку, знаєте, як на цьому, щоб красиво-красиво виглядало поле. Так що, що, Китунчик, погнали? І покажемо і вам. Ай. Так, Китунчик, ти йди до воріт, я в машину і погнали. Так, що? О, що заклинило вже? О, зараз забираємо дружину. Щоб самому одному не розстроюватися, треба брати дружину. Щоб, знаєте, оце все діло як? Ай. Це все, це все розстройство ділить напополам з дружиною. Ай.
Що з дружиною?
Кажу, розстройство ділить напополам з дружиною. Бо бачите, ну, та я ж кажу, нас, в принципі, глядачі, як, по соняшнику, це в нас другий раз.
Так, і другий раз ми в своєму житті сіємо соняшник. Сіємо сонях. Перший раз, звісно, був вдалий. І дуже вдалий. Це як на нас дивиться, у нас є ще одна та дев'ятка, а то є черік. Оцей черік, глядачі, куплений повністю з соняшника. Тоді якось у нас було, що ми підсобирали, правда, огородиками, не пайом, не на одному місці, а огородиками, кусочками, і насобирали були сім гектар. Ну і сіяли в основному таке для корівок, ячмінь, ячмінь, там пшениця, кукурузку сіяли. А тоді в мене є брат троюрідний, каже: Льоня, та що ти втюхався в той ячмінь, ячмінь? Бо знаєте як, так ми вже добили землю тим ячменем, що виходить, той ячмінь вже нам сипав по дві тони. Ну, теж такий резон його легше було купити той ячмінь, чим його виростити на це. Ну, він мені каже: Льоня, попробуй соняшник, що ти втюхався в той ячмінь? Ну і що ви думаєте, глядачі? Сіємо ми сонях, ну знаєте як, отож як перший раз воно сюди везе. І нам цей соняшник вистрелює по чотири тони з гектара. Ну, обалденно. Ну, воно і рік був хорош, такий вдалий і все. Ну, і все у нас вийшло, вийшло, все вийшло. І ото ми здаємо сонях і буквально на другий день їдемо і купляємо машину. О, щас. Їдемо і купляємо машину. Так що. Ну, а цей рік, бачите, звісно, такий. У нас печальний, звісно. Самі тільки капіталовкладення. Вкладив, вкладив. Ай, ну нічого не зробиш, а що зробиш?
Да, то для нас наука.
А, да. Є, звичайно, бачите, вдалі роки, є невдалі роки. Це таке діло. Воно, оце, ця земля, звісно, це така, це джекпот. Ай. Ми коли насобирали сім гектар і дало нам по чотири тони з гектара сімочок, ми реально побачили реальні, це наші такі перші крупні зароблені гроші, це ми побачили з соняха, що потримали хоч в руках, знаєте, таку, таку суму, суму грошей. По-моєму, шість тисяч п'ятсот доларів, да, тоді вийшло на цьому?
Та-да.
Да, якщо в доларовому еквіваленті вийшло шість тисяч п'ятсот баксів. І то ми за шість тисяч п'ятсот взяли машину. А, на цьому. Ну, а бачите. І тоді дружина як загорілась, каже: Льоня, треба ще землі. Треба ще землі, давай, ти що? Та це ж, йо-майо, це ж, представляєш, які ми на тих коровах в житті таких коштів не бачили на цьому. А я кажу, щас, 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 я тебе оцій землі одіб'ю. І тоді кажу, сідай поори після соняшника, поори земельку. І вона в сороковчику, виходить, бо там Льоні трохи здоров'я підвело, і все.
Ну, вдарила поджелудочна, вилізла. І, в общем-то, ну, халепа, трошки в больнички полежав і все. Кажу, давай, рідненька, от я тобі, щоб тобі хни. Як вирощ це все, сім гектар. Захочеш землі, шукаємо ще. Ну, тоді була можливість, тоді було, можна було й паї ще були такі, знаєте, які можна було взяти в оренду. Це зараз вже попробуй, де що, який клаптик землі знайди. А тоді ні, глядачі, тоді ще можна цим було цим займатися. Ну і вона, виходить, сама ті сім гектарів лупила. То сказала, не хуя, хватить їх, ти що? А оранка була така капітальна, отакі брили були.
Да.
І от воно на мене, ну я трохи поорав, покидало, ну, чую все, я, я не відорюся.
Ну він тоді жінку, йди, хай тебе покидав.
Да. Ні, ну так а що ти хотіла? Тобі ж теж гроші хотілося, не тільки мені одній. Я, по-моєму, сам ті гроші не цей. Маш, машина, машина на кому стоїть?
Та я ж на мені.
Ну так ото. <laughs> Та, та ти ще й хотіла квартиру собі купити, слухай, на моєму горбу. <laughs> Ай, так що такі справи. Ну, теж, бачите, чим теж тільки не займалися в свій час. Ой, як придумаєш цей. І що ми перший рік? А, цукровий буряк садили, да?
А ні, цукровий буряк на цукор, да.
Тоже.
І картоплю.
Посадили, посадили з цукровим буряком, взагалі там було концерти. Ми ж купили дачу, виходить, все, і посіяли, там у нас п'ятдесят сотих землі біля дачі. А, ну, біля будинку. І захотілося нам, в общем-то, щоб, ну, могли собі уявити, в общем-то, там була, що тоді була? А, люцерка там була, да?
Люцерка.
Була люцерка, глядачі, переорюємо люцерку і сіємо буряк. Представляєте? В, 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 в ту траву сіємо буряк. Це капець.
Ні, ну нічого, непоганий буряк.
Ну, нам повезло, знаєте, як на цьому, ще Наташа, наша Наташина бабуся, дай їй Бог здоров'ячка, така була живенька, двигалась і все. Вона нам той, ну, <laughs> той буряк весь випалила сама.
Як виполола
Так вона нас лаяла тоді, каже, ну фатило вам з ума посіяти отакий у люцерку цей.
в люцерку.
Ну, ви знаєте, і буряк був капітальний на люцерки.
Да, вообще класно.
Ми тоді, мабуть, прицепів п'ятдесят сотих, та прицепів, мабуть, чотири, да, здали.
Та, да, щось таке.
Ну, трактор, звісно, не дуже цей, ну все одно.
З сахаром то й затарились.
Тоді капітально теж, да. І все. Ну, пробували, звісно. Я тоді е, да, картоплею займались теж.
Картоплею почали займатися.
Посадили на цій же землі, теж п'ятдесят сотих, що у нас п'ятдесят сотих картошки. Що ви думаєте? Обалденно. Картошка виполила. Була картошка у нас слов'янка, тоді вона була якраз у моді все. Що ви думаєте? Вистрелила вона капітально. Теж такі непогані гроші побачили все ми на ній.
Добренна така була, да.
Хай вона тоді стояла копійки, все, ну все одно. Ну, а тоді на наступний рік ми вже захотіли більшого. І посіяли, посадили картошки два гектара. Бо вже ми скупили трошки теж на ті гроші, підскупили, виходить, і сажалку, і копалка була, і перебирачку купили.
Сажалка. Да.
Ну все, підтягнули під оцю під картошку. І посадили, виходить, два гектара картошки. Ну що ви думаєте? Ноль.
Одно.
Ми її передіскували. Я не знаю, що так воно. Раз везе, другий раз не везе. Раз везе, другий раз не везе. Ай, ну нічого.
А, ну а це ж, бачите, це життя все одно, як не цей, не крутися ж.
Ну, всьому все одно учишся.
Да. На помилках вчися, так що.
Да, да.
Ну нічого, глядачі, бачите, за розмовою під'їжджаємо до нашої ділянки. Зараз подивимося, що воно як і що ж тут виходить.
Ну, непогано.
О, вже комбайн на місці. Перші проходики є. А,
Будемо урожай забирати.
да, будемо врожай собирати.
Ай.
Так. Опа! Ну що, приїхали, погнали, подивимося. Так, глядачі, ну що, приїхали ми на наш, на наш пай, на нашу діляночку, а тут вже робота кипить. О, без Льоні, бачите, хазяйнують як хочуть на цьому. Кажуть, Леня, ти саме головне гроші вези, гроші вези дітки. А я кажу, я вже задовбався, та вам тільки гроші, гроші, гроші. А, а прибутку ж то нема ніяких. Ай, ну що, ходімо глянемо, трошки подивимося. Ой, бачите, вже край обійшли, виходить, і пішли отак в розгінку ходити. Ну що сказати, глядачі? Тоже, може хто скаже, Леня, та треба було загнати комбайн, хоч би що-небудь, хоч би якого мусора. Бо я фалився, що хочу хоч молотити, щоб було хоч, може, в котел, в пальник, щоб було хоч чим топити. Ну, знаєте як, був тут комбайн, працював рядом біля нашого паю, кажу, а ну зайдь попробуй. То попробував, то оці кружечки, оці кружечки, навіть жатка не хватає, пролітають вони мимо. В общем-то, без толку. А таке дві тисячі за гектар отдай, тут у нас чотири гектара, вісім тисяч знову втратити, немає, глядачі, сенсу. Ну нічого, ходімо, ходимо далі, як воно виходить. Запросили ми, виходить, знайомого, знайомого з таким трактором і з куч... Фу! І виходить з важкими дисками. Ну, таке доволі ще нічого не виходить. Ходімо, подивимося.
Отака виходить красота. Як будто тут соняха не було. Ой. Ну, що тут нормально, в принципі. Таке. Тоже питаю, що стільки до чого, він каже: Льонь, сантиметрів десять, більш не роблю, бо земля тверда, страшне. Каже, більше воно і не полізе. Так що такі справи. Отакі в нас жнива, бачите. Звісно, не дуже приємні, ну а протім нічого. Знаєте як. Трошки опеклися об соняшник. Ну, нічого. Так що такі справи у нас. В принципі, бачите. Ну, ходімо, подивимося сюди трошки далі в соняшник. Це, виходить, у нас край. Ну що ми, глядачі? Походили, походили по ньому. Ну немає, немає і все, ніякого. Ходімо, глянемо. Ну, в принципі, бачите, доволі непогано виходить. Що значить? Трактор мощний, потужності в нього вистачає. Плюс, звісно, диски такі важкенькі. Ну і робить отаку красоту. Ой. Так. Бачите, теж походили, думали, має хоч десь щось, знаєте, там, бо там у нас трошки внизу і балочка є, і все. Думали, хоч трошки де може який кращий сонях, де може чи вибрати, чи як. Це як комбайн приїжджав. Ну, нема діла. Каже комбайнер, знаєш що, Леня, не мороч одне місто. Дискуй його та і все. Хоча знаю, глядачі, що це неправильно. Висипеться все одно, як воно не є, дуже висипеться багато сімочки в землю. Буде тут падлиця і все. Ну, то вже буде, то вже буде потім. Тоді вже будемо якось з цим ділом всім боротися. Ну, а поки що маємо, то маємо. Ну нічого, зараз трохи подивимося, як працює чоловік, як працюють диски. Ну і все, в принципі, із соняхом вже все. Ой, такий, звісно, рік, бачите. А, тяжкий для нас. А, дружина каже, нічого, не переживай. Воно, знаєте, теж ж, ну, я ж кажу, що ми, щоб з землею ми не мали повністю справи, трошки мали. Ну, як, як колись сказав мені один фермер такий, знає, який вже займається роками, каже: Леня, не думай, що це отак все, знаєш, земля. Посіяв і все. Земля, каже, це джекпот. Можеш виграти, а можеш, каже, програти. Так що такі.
Ну, цей рік получився одні мінуса. Тільки ми сюди вложили, вложили, вложили. На даний час, що у нас виходить по дисковці? Тоже товариша питаю, кажу, що як до чого? Він каже: Леня, шістсот гривень плюс солярка. Кажу, знаєш що, давай, каже, як без солярки. Це каже, тисяча двісті за гектар. Кажу, працюємо. А що робити? Працюємо. Так що проведемо дисковочку. Ну і плюс теж або поспілкувався, кажуть, дуже багато е, після, що, як? Тут же, виходить, у нас сімочок був під євролайтнінг. І ми сюди, виходить, внесли повну норму євролайтнінга. То кажуть, щоб що-небудь було, треба його по-любому виорати. Так що тут у нас ще буде і ораночка. Постараємось, звісно, його передовбати все, виорати, ну і зробити красиво. Ну, а наступний рік подивимося, що ми будемо сіяти, бо поки нічого не хочу загадувати. Все, казав. Ну, а в принципі, як, будемо щось сіяти, ну, щоб нам було воно нужне було по хазяйству, щоб нам воно було нужне для корівок. Ось такі у нас плани. Хто знає. Дружина каже, таке може половинку засіяти ячменем, а половинку засіяти кукурузою, щоб ми хоч ці культури не купляли. Бо ми, виходить, ну як цей рік ми, виходить, купили і ячмінь купили, ну кукурудзу ще не купували, бо ще поки, бачите, кукурудзи дуже багато стоять, ще дуже багато хто кукурудзу у нас і не молотило. Ось такі справи. Так що я думаю, хто знає. Ну а там подивимося. Я думаю, воно покаже. Ну нічого, погнали, подивимося, якраз біжить тракторець. Подивимося, як він пече. Жнива соняха дві тисячі двадцять п'ятого року завершено. Так що вітаю вас. Чи вітаю себе, не знаю, як на цьому. Ай, так що такі справи. Все, все, остався там один прохідик і все, шабаш. Бачите, і ми віджнивувалися. Так, звичайно, звісно, тяжкий рік і все, ну нічого. Знаєте. Нічого, все буде нормально. Я думаю, на наступний рік нам точно повинно повезти. <laughs> Так, хто кому цікаво, кому інтересно, що ми тут будемо сіяти далі, як ми будемо обробляти цю земельку. Звичайно, підписуємось на канал, ну і остаємося з нами. Так що ставимо лайки, коментар, і все обов'язково буде Україна. Пока-пока.